Небачена в нашій місцевості спека призвела до виникнення багатьох пожежонебезпечних осередків. З величезним напруженням працюють зараз пожежники нашої області. Так, наприклад, Ковельська пожежна частина має щодобово сім-вісім викликів. І е, до таких звичних традиційних пожеж, квартирних та інших, додалися пожежі, які пов'язані безпосередньо з спекою. Горять ліси, горять е, угіддя, скирди і е, торфяні території. Ось зараз ми знаходимося в колгоспі імені Ватутіна, це село Заріччя, і ви бачите тут щільну димову завісу, яка стоїть на площі приблизно більше тридцяти гектарів. Сталося, я прошу розповісти представника відділу пожежної охорони Волинської області Віталія Володимировича Березу.
Ну, значить, я вам розповім е, про цю пожежу. Е, зараз, як ви вже сказали, тут більше тридцяти гектарів. Це сталося тому, що е, з квітня місяця ще, е, як йшла е, посівна і садили картоплю, тут була невеличка пожежа, але в зв'язку з тим, що керівництво колгоспу не приділяло максимум уваги до цієї пожежі, значить, пожежа е, внаслідок такої засухи розповсюдилась на двадцять третє травня до тринадцяти гектарів. От. Тим більше на цій місцевості зараз немає зовсім води. От нашими силами, силами військових, вчора після обіду от ми цю воду подали і зараз приймаємо всі міри, значить, спос-, різними способами, щоб цю пожежу погасити. Тільки, тільки що відбулася нарада голови колгоспу з представником адміністрації, вирішено ряд таких е, міроприємств, намічені засоби, заходи, як цю пожежу на даний час от, локалізувати. Не доп... Ну, ви бачите самі, що тут діється, тут просто стояти не можна. І уявляєте, як приходиться пожежним працювати, працювати в таких умовах.
Скільки часу ви вже тут знаходитесь?
Я сьогодні е, знаходжуся вже п'ят, п'яту добу, безвиїзно, нікуди не виїжджаю тут і ночую. От приїжджаю і о третій годині ночі, і о четвертій годині ночі, для того, щоб знати, що тут робиться. От, і якимось чином не дати, щоб оця пожежа зайшла в ліс. Значить,
Я хотів додати в, в, в такому плані, що своєчасно не було надана допомога технікою і людьми під час е, значить, початкової стадії пожеж. Ви самі бачите, сьогодні техніки практично на полі немає. От. А потрібно, значить, перш за все, бочки ер же те вісім сільськогосподарські, які мають вісім кубів води. Вони можуть більше привезти. У нас проблема, значить, із дальністю перевозки води, тому що, значить, треба за три кілометри брати воду. І ми не встигаємо практично, значить, своїми машинами пожежними потушити цей пожеж, цю пожежу.
Переважна більшість пожежників зараз знаходиться на об'єкті, а ось у цих хлопців тільки що закінчилась зміна. Скажіть, будь ласка, скільки днів ви вже тут працюєте?
Чотири сутки. Четверо, вірніше.
І в яких умовах вам доводиться працювати?
Польових, як кажуть.
Важко?
Літні. Як це ж робота?
А є якісь проблеми, які можна було би вирішити і полегшити вашу роботу?
Ну як, проблем немає з нашої сторони. Ми робимо реальну роботу, тільки що проблема, як, відношення місцевої, місцевої влади до нас незадовільне.
В чому саме воно проявляється?
Ну, от це з харчуванням. Ну, в основному з харчуванням.
Великі перебої з харчуванням, оскільки ви бачите, як ви бачите, що в нас польові условия, от, немає, так сказати, цивілізованих умов для того, щоб ми могли, допустимо, жити хоча б в палатках. От, ночуємо в машинах, непосредственно несемо тут чергування. От, і перебої дуже великі з питанням. От. Питання підвозять стихійно. Це якщо є можливість, то вони там привозять. Немає можливості такої, то ми зі своїх условій там або рибу ловимо тут на річці своїми, так сказати, знаряддями, які ми можемо, от, або перебиваємося так. От. Сьогодні, да, відношення техніки теж, от, дуже пасивне відношення руководства, керівництва колгоспу до цього тушення пожара. От, взагалі можна було і, і раніше його потушити, як кажуть, тому що були невеличкі очаги загорання, а зараз дуже великий об'єм от, пожежі. І в тому складі, що ми зараз працюємо, зараз дуже важкі умови. Дуже багато йде на це бензину, от, горюче-смазочних матеріалів. От, і нема можливості такої зараз потушити. От, дуже великі затрати.
Ось іще одна рана з'явилась на тілі землі. Невелика в масштабах земної кулі, та все ж болюча. Бо більше десяти років на цій значній території нічого не зможе рости. Та найбільш прикрим є те, що розміри цієї пожежі викликані байдужістю. Діяли по принципу, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Адже пожежу можна було б загасити, коли вона була локалізована на значній території, і не потрібно було б збирати техніку з усього району, знімати у цей напружений час пожежні команди з усієї області. А сталося це, мабуть, через те, що земля ця нічия. Так, вона належить колгоспу імені Ватутіна, та вже давно слово «колгоспна» стало синонімом «нічия». Зрозуміло, що однією з причин пожежі стала засуха, та все ж найстрашнішою стала засуха в людських душах, що зветься байдужістю.